Олекса Стороженко "Дурень". Скоріш дурень одурить розумного, як розумний дурня на розум наведе. Приказка. Був собі дід та баба, а в них було три сини. Два розумних, а третій дурень. Старі були собі заможненькі хазяїни, і як повмирали, то зоставили діткам чимало таки худобоньки, а особливо тієї скотини. Живуть розумні брати, поживають, всім тим добром користуються, а дурневі нічого не дають, та ще й орудують їм, неначе наймитом. От раз дурень і пита своїх братів: «А що, братьки, чи будемо ми коли ділитись, чи ні?» «Ну, чом не поділитись, – отказують розумні брати, – тільки коли тобі схотілось того розділу, то вже самі діли та гляди. Як ти нерівно наш поділиш, то ми тобі нічого не дамо, та ще й з господи проженемо. Добре, каже дурень, заплітайте ж собі загони, а я собі заплету. І як увечері з поля приженуть скотину, то в чий загін піде, того вона й буде. Ну, нехай, додав, сам Бог нас поділить. Згодились брати і стали городить загони. Позаплітали собі високі та просторі, а дурень заплів собі лозою так невеличкий захисток. Увечері, як пригнали череду з поля, то вся скотина, скільки її не було, так і пішла у дурнів загін, неначе хто її туди загнав. Повернулись брати у хату та й замислились. Поставили вечерю, дурень же тріска аж за ушами лящить, а розумні брати сидять собі, похнюпившись, і кришки у рот не візьмуть. Наївшись, дурень подякував Богу та й каже своїм братам: «Як бачу, мої братіки, вам дуже жаль вашої скотини, та не журіться. Візьміть її собі, а мені віддайте тільки оту драбинчасту кобилу». А в ту добу вмерла у них дядина, стара бабуся, що з ними таки жила. Так, каже дурень, я її повезу у слободу та там, як слід, і поховаю. Бери, отказали брати, засміявшись, хоч на шию ту драбинчасту собі повісь. Убрав дурень гарненько мертву дядину та й повіз на базар. Привізши, посадив її на візку, підпер у спину цуру палком, щоб сиділа, накрив платочком голову аж по самі очі та, купивши яблуки, поклав кругом неї, буцімто баба продає яблука, а сам уклався під візком спати та й знай поглядає оком, що кругом його діється. Деякі миряни, проходячи побіля старої, спитають: «Почим яблука?» Та бачать, що вона мовчить, і йдуть собі дальш, і без неї на базарі багацько яблук. Коли йде пан, підійшов до візка та й пита: «А почим десяток яблук?» Мовчить стара. «Позакладало?» – гукнув пан, «не чуєш, чи що? Почим десяток, питаю?» Мовчить стара, не ворухнеться і не дивиться на пана, буцім не хоче з ним розмовлять, не хоче й глянуть на його.
Кажи ж, матері твої сто чортів, грумнув пан, розсердившись, та черк-мерк по лиці, а вона опукою з візка і ніжки відкидала. А дурень як схопиться, як наробить репету, ох, мені лишечко, матінку мою вбив, цить, дурню, шепотить пан, на тобі 100 рублів, тільки мовчи. Не візьму й 200, й 300, репетує дурень. На тобі 500, тільки мовчи. Давай 1000, каже дурень. Не даси, таких квалт підійму, що калавур кричатиму. Нічого робить пану, тиць йому скоріш у руку ту тисячу та, відрізавши поли, якомога від його. Перелічив дурень грошики, сховав у кишеню та, поклавши дядину на візок, і повіз до попа. Купив труну і поховав її як слід, по-християнськи. Повертається дурень додому, їде через гай і щось дуже замисливсь, і дев'ять розумних не вгадали б, об чи він коверзує. Їхав, їхав, а там звернув з дороги в гущину, отпріг драбинчасто та, недовго думавши, узяв та й зарізав її. Далі облупив, перекинув через плече шкуру та й потяг собі пішки. Вже зовсім смеркалось, посутеніло, як прийшов він в якусь слободу, а до свого хутора ще далеченько. От він іде вулицею і поглядає, в якій би то йому хаті заночувать. Дійшов до чиєїсь господи, дивиться, у вікнах темно, та зайшов з городу, аж світиться у віконце. Підійшов він до того віконця, заглянув, аж у кімнатці сидить на ліжку бурсак, а молодиця така гладка та гарна ставить перед ним макітру з варениками, а печена гуска, книші й пляшка з горілкою вже стоять на столику. Тільки хотіла поставить молодиця макітру, а щось і затурготіло біля дверей. «Жінко», – почулось, – «відчини». «Ой, мені лихо», – скрикнула молодиця, – «чоловік приїхав. Хотів був у свата заночувати, та й принесла його нечиста мата, та...» Се кажучи, скоріш ті вареники і гуску з книшами у піч, а пляшку з горілкою під припічок у попіл. «А ти, – каже бурсаку, – лізь лишень у кадіб». Бурсак, підобравши поли, скоріш у той кадіб, а вона й прикрила його ряденцем. От віконця пішов дурень і к дверям. Виткнувся за вугла, аж біля дверей стоїть два чоловіки, чекають, щоб їм відчинили. Один з них побачив дурня та й питає: «А що ти тут робиш, чоловіче?» «Іду додому та спізнивсь, – каже дурень, – чи не пустите у хату переночувати?» «Ну, пустив би, чоловіче, та коли ж, бач, жінка і мене не пуска, спить, неначе навіки заснула». Стали стукать у двері, гукать, коли чують, щось стогне у хаті. Далі пита: «Хто там?» «Не просіться, не пущу, чоловіка нема дома». «Та ж це ж я», – гримнув чоловік. «Оце заспалась, що й голосу мого не впізнаєш». Одчинила молодиця, за живіт держиться обома руками й стогне. «Що це з тобою, жінко?» – спитав чоловік.
Соняшниці, чоловіче, заголосилась молодиця, дух з мене пре. Та швидше у кімнату, так і гепнулась на ліжко. Увійшовши у хату, засвітили каганець, чоловік стоїть як несамовитий. Оце, свате, пеня, каже, ударившись об поли. Жінка занедужала. Та воно, каже дурень, дасть Бог полегшає. Посідали, хазяїн з сватом сів на покуті, а дурень своєю шкурою притулився у куточку проти печі та й мовчить. Далі чоловік і пита молодицю: «Жінко, чи нема в нас горілки, треба свата почастувати». І води нема, не тільки горілки, отказала молодиця через силу. А дурень як забелькотить до своєї шкури. Та цить, цить, кажуть тобі, немає. Що ти таке шепотиш, чоловіче? Спитав хазяїн. Шкурою чи що розмовляєш? Та се, одізвавсь дурень, вона мені каже, що під припічком у попелі захована пляшка з горілкою. Отаке збреши, скрикнув хазяїн та, глянувши на свата, й каже, що це за чоловік? Чи він божевільний, чи що? Не знаю, отказав сват недалеко до припічка, подивись. Устав хазяїн, шурхнув рукою у попіл, аж стримить пляшка. Витяг, покуштував. Справді, свате, горілка? Крикнув. Бог мене побий, коли не горілка. Оце диво, каже дурню. Що це в тебе, чоловіче, за шкура така? Кобиляча, озвався дурень. Бачу, що кобиляча, та яка ж вона розумна. Знає, де й горілку ховають. Вона в мене все знає, пробубонів дурень. От чого ж вона усе знає? Ат, розпитуйте, на здоров'ячко пийте та й мені влийте. Випили по чарці, по другій і дурню дали. Повеселішали. Велике діло горілка. А що, жінко? Спитав чоловік, чи нема чого повечеряти? Їсти хочу, аж шкура тріщить. Нема, чоловіче, застогнала жінка. У мене з самісінького ранку і кришки в роті не було. Та цить, навіжена, цить, знов забелькотів дурень у кутку. А що вона тобі каже? Спитав хазяїн. От що каже, одвітив дурень, що в печі стоять вареники, книші, печена гуска. Оце кумедія, скрикнув хазяїн, витягаючи з печі потрави. Що це в тебе, чоловіче, за шкура така? Ат, озвався дурень, на здоров'я їжте та й мені вріжте. Стали вечерять і дурня з собою посадовили. Дивляться на його кобилячу шкуру і не надивуються. Повечеряли, стали лагодитися, декому спати лягать. А дурень як крикне: та цить, каже, на собаку, цить, яке тобі діло? Що вона тобі каже? Спитав хазяїн. Ат, загугнів дурень, як усе тобі розказувати, то дуже розумний будеш. Ну, будь ласка, чоловіче, скажи, що вона тобі каже?
А то каже, що в тім кадовбі, що ряднинцем накритий, бурсак сидить. Схопився хазяїн, зняв ряденця, зирк, як наробить репету, сидить диявольський син, свате, дай помочі. Вхопили того бурсака за патли, виволокли з кадовба, давай його віхрить та стусувать, та так, що сердешний ледве у двері втрапив. Далі до жінки. А жінко, так отакі-то соняшниці вхопили тебе за живіт. Ага, як дав їй кілька ляпасів, так вона й одужала. Далі каже дурню: ну, чоловіче, що хоч бери, а продай мені свою шкуру. Половину моєї худоби би за неї віддам. Довго торгувались, дурень удавав, буцімто йому не хотілось продавати тієї шкури, а там і згодився за 3 паровиці волів. 100 овеченят та ще й повнісінький капшу карбованців на придачу взяв. Вернувся дурень додому. Як побачили брати волів та овечат і питаються, чия се скотина? Моя, каже дурень, де ж ти її взяв? Бог мені дав. Як показав ще гроші, так брати аж руки догори підняли, аж зацмокали. Хто се тобі, питають, надавав стільки грошей? Бог мені дав. Адже ж, каже, хіба не знаєте, розумний дбає, а дурня Бог наділяє. Ну як так, каже старший брат, то лучше бути дурним, як розумним? Еге ж, отказує дурень, коли хочете зробіться дурнями, то і вам Бог дасть. Як же нам зробиться дурнями, питають брати, коли, бач, ми розумні. Ат, отказує дурень, то важко дурню зробиться розумним, а розумному дурнем, як раз плюнуть. На гору важко, а з гори шпарко. Віддайте мені вашу худобу, от і будете дурнями, адже ж розумний скоріш чуже загарбає, як своє віддасть. А що, брате? Спитав старший меншого, послухаємо дурня, станемо й ми дурнями, може, й нам, який йому Бог дасть. Добре, брате, сказав менший, послухаємо дурня. Отдали брати дурню всю свою худобу та й пішли у дурні. Нічогісінько й на дорогу з собою не взяли, як слід дурням. Ідуть брати та йдуть, переходять слободи, хутори, уже б не то що обідать, і полуднувати пора, так ніхто ж не запрошує, і на дорозі нічого Бог не дає. Уже так надвечір прийшли вони у село, голодні й потомлені, ну не знають сердешні, що їм і чинить. Ні за що купить і шматка хліба, а попід вікнами собак дратувать сором. От вони й стали розпитувати людей, чи нема у кого якої роботи. Знайшовся чоловік, що купив на зруб гай, так найма робітників ліс рубати. Згодились з ним брати за невелику плату, бо самі шукали тієї роботи, та, переночувавши на другий день, пішли у той гай. Рубали, рубали днів зо три. А на четвертий якось зрублене дерево впало та й забило віттям одному брату голову, а другому руку, так що вже й робити не зможуть. Заплатив їм хазяїн, що вони заробили, от вони й рушили дальш.
Ідуть та йдуть кілька днів. Що зробили, то й прохарчили. А Бог усе таки нічогісінько не дає. Знов прийшлось шукать роботи, щоб не опухнуть з голоду. Знайшли такого чоловіка, що найма викопать йому на горі колодязь. А що, брате, спитав старший меншого, згодимось? Ну, може, копаючи той колодязь, Бог нам поможе скарб викопать. Добре, отказав менший, може, справді скарб викопаємо. Копають брати тиждень, копають і другий. Ну нічого їм Бог не дає. Потомились сердешні, робота, бачите, неабияка. Прокопали широкий пласт глини і до каменюк докопались, а нема ні скарбу, ні води. От вони бачать, що тутечки Бог їм нічогісінько не дасть, покинули роботу і грошей за працю не взяли та помандрували собі дальш талану шукать. Ідуть та йдуть, дивляться, аж щось на дорозі лежить. Надвечір, бачите, трошки посутеніло, ну так добре й не видко, що воно таке. Дуже брати зраділи, от коли, думають, Бог нам посила щастя, певно, се мішок з грішми. Притьмом кинулись, зирк, аж то лежить чоловік, облитий кров'ю, ще й теплий і не захолонув, з перерізаною горлянкою і ніж у груди застромлено. Стоять брати, як опарені, не знають, що їм на світі робить. Коли чують, щось торохтить. Озирнулись, аж то тройко біжить з письмоводителем комісар. Уздрів братів і мертве тіло з брички та до їх. А що ви тутечки робите, сякі такі? Гримнув. Чоловіка зарізали, розбишаки? Ану ти лишень зв'яжіть їх. Вискочили з брички письмоводитель та підводчик, не дали братам і слова промовить, та вони й не боронились. З переляку, як телепні, стояли, скрутили їм назад руки, поклали у бричку, як дрова, і помчали. Привезли у город, зараз заперли бідолах в острог та й почали писать слідство. Писали місяці, другий і третій. Паперу, бачите, до чорта по судах. Все розпитують братів та випитують, і що вони судейським не кажуть, не ймуть їм віри, бо, бачите, на вчинку їх захопили. Та ще й на лихо собі ніякого билету, ні виду з собою не взяли. Тим часом дурень господарює собі і чекає своїх братів. Бачить, що вони довго не вертаються, та й подумав, чи не трапилась їм яка халепа. Запріг коня та й поїхав шукать їх по світу. Зараз таки і натрапив на слід та й вислідив, як самі знаєте, в острозі. Батечки, ледве пізнав дурень своїх братів, так вони змарніли, сидячи в неволі, в кайданках та ще й між злодіяками і розбишаками. За що се вас, спитав дурень, сюди запроторили? Що ви таке зробили? Розказали брати дурню усе, що з ними скоїлось, як вони шукали собі талану, дожидаючи, поки їм Бог дасть, та знайшли одну напасть. І аж до ніг йому кланялись та просили, щоб він за них заступився і вирятував.
Отаке то на світі діється. Як припаде лихо, то й дурню вклонишся. Пішов дурень до судді та й пита: за що ви держите в острозі моїх братів? Кому вони яку кривду зробили? Вони ж дурні. Розказуй, отказав суддя, не похожі вони на дурнів. Зарізали вони чоловіка, на самому вчинку їх захопили. Хто ж бачив, як вони різали того чоловіка? Та й нащо, питаюсь? Ну, як нащо, щоб ограбить? Нащо їм чуже грабувати, коли вони і свою худобу мені віддали? Кажу ж вам, що вони дурні. Як віддали свою худобу? Хутко спитав суддя. Може, ти брешеш? Та я, каже дурень, ледве правду розкажу, а то б ще мені брехать. Коли не ймете віри, пошліть якого-небудь судейського у наш хутір, нехай розпита. Самі тоді побачите, що не брешу. Послухали дурня і послали судейського той хутір, де жили брати. Навели, як кажуть, ту справку. Так воно й вийшло, як дурень казав. А тут ще витрусив дурень дещо з капшука та й визволив своїх братів. Привіз їх додому та й каже: беріть собі, братіки, мою й свою худобу, та й господарюйте. Нехай вам Бог допомагає, а я піду собі по світу, може, мене Бог не покине, як і досі не покидав. Попрощались брати з дурнем і стали господарювати. Усього в їх доволі, і хліба, і грошей, і скотини. От вони неначе пани, сидять собі, згорнувши ручки, та нічого й не дбають. Хіба як обридне їм отак сидіть, то вони підуть у шинок погулять або запросять до себе в гості добрих людей та й бенкетують з ними. Минув рік, минув і другий. Розледащили брати так, що важко вже їм не тільки за косу або за ціп узятись, вже важко їм і хату вимести, і скотину в поле вигнать, все наймити роблять, а вони гуляють собі та людей частують. На третій рік покарав Господь людей перевеликою засухою. Хліба не вродило, і насіння не вернулось, паша вигоріла до кореня, всі родники, ставки, колодязі висушило до каплі, так що й скотина без паші та водопою вся повиздихала. Які зоставались у братів грошенята, потратили на хліб, а тут ще, як на те сказано, одна біда не ходить, а з дітками. Уночі в превеликий вітер загорілась невеличка халабутка, та у тієї халабутки спалився і весь хутір. Брати повитаскували з хати в одних тільки сорочках і зостались на світі без копійчини, одежини й шматка хліба. Загородили бідолахи собі край дороги курінь та й сидять. Хто йде, кине їм шматочок хліба, то й з'їдять, а не кине, то й так голодують.
Раз як так вони сиділи, дивляться, йде якийсь паночок чи купець у бричці у триконь. Добре вбраний, у синій чуйці, з кримських смужків шапка, тільки побачив братів, зараз гукнув на машталіра, щоб зупинив коней. «Що ви тут, люди добрі, робите?» – спитав він братів. «Ну, як бачиш, добродію, – кажуть брати, низенько вклонившись, – погоріли. Нема у нас ні хати, ні одежі, ні шматка хліба, а колись були і заможні хазяїни. А гляньте на мене, каже паночок, чи не впізнаєте, хто я такий? Глянули брати, з місця схопились і в один голос крикнули: «О, дурень, дурень!» Та до його хапають за руки, цілують та сльозами обливаються. «Братіку наш, кажуть, вирятуй нас, не дай нам отутечки на розпуті загинуть». «Ну, брати мої милі, брати мої любі, каже дурень, як бачу, ви такі розумні, що самі не придбаєте собі, і такі дурні, що й Бог вам не дає. Так сідайте ж, поїдемо до мене, я вас буду годувати і зодягать. Там і теперечки у дурня живуть, хліб жують і по столом добро возять».